Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, ми вас вітаємо. Добрий ранок.
Вітаю, вітаю вас.
Пане Вадиме, з чим ви пов'язуєте рішення Ердогана повернути наших захисників, командирів додому, і вони можуть взяти участь в дійсно в битві за повернення Маріуполя і в контрнаступі, на який чекає вся країна? Росія вже сказала, що це просто зрада.
Ну, в даному випадку ми повинні розуміти про те, що Ердоган грає свою гру. Ердоган показує насправді і Росії, і всьому світові, що він незалежна людина, що він може е, грати абсолютно в ті ігри, які хочеться йому грати на цей конкретний момент. Тобто його ключова задача – це задача е, побудови так званого Великого Турана, побудова е, Туреччини як великого регіонального лідера, який впливає на всі тюркомовні регіони, на всі тюркомовні народи, які є на території Європи та Азії. І з цієї точки зору він просто продемонстрував, що він є незалежною людиною від Путіна. І ми повинні чітко розуміти, що на цей момент Росія не може взагалі ніяк відповісти Ердогану, тому що Росія критично залежна від так званого сірого імпорту, який йде із Туреччини до Російської Федерації. По суті, три країни в світі – це Китай через гонконгську юрисдикцію, це Арабські Емірати і Туреччина – є головними постачальниками так званого сірого експорту до Російської Федерації. І прикриття такого вагомого е, хаба, як Туреччина, в принципі, просто обвалить російську економіку. Тому Ердоган нічим не ризикує, е, видавши е, е, українських військовослужбовців, повернувши, точніше, українських військовослужбовців на територію України.
А, пане Вадиме, ну ми чуємо, що Кадиров, Рамзан Кадиров після чуток про його хворобу пішов у відпустку, так звану щорічну оплачувану відпустку. Ну і на період, як повідомляє «Українська правда», відсутності піхотинця Путіна, його обов'язки покладено на голову уряду Чечні Мусліма Хучієва. Що зараз вам відомо, що відбувається в Чечні? Чи ми можемо припустити, що якось все ж таки трон під Кадировим захитався?
Ну, трон під ним не може хитатися, поки він живий. Тобто, в принципі, станом на зараз ми маємо дуже багато чуток про погіршення його здоров'я. Судячи з усього, диму без вогню не буває. Але говорити про те, що завтра він помре, ну, на жаль, не доводиться. Я спеціально сьогодні подивився, <clears throat> чи в попередні роки він ходив у відпустку. Справді, він приблизно в цей час раз на рік ходить у відпустку. Минулого року він пропустив, заявивши, що йде війна, тому він не може йти у відпустку. Поза минулого року він точно так же ходив у відпустку і точно так же на прем'єра покладалися обов'язки на час його відпустки. Тому поки що чутки про те, що Кадиров все, ну, на жаль, поки що вони дещо перебільшені. Хоча дуже б хотілося б, щоб його стан здоров'я іще більше погіршився. А те, що він їде в Арабські Емірати, те, що він їде лікуватися, це мало в кого викликає сумнів.
Пане Вадиме, якою ви вважаєте буде доля Пригожина? Тому що Лукашенко вже відверто сказав, що Пригожин не в Білорусі, Пригожин в Москві, і в Санкт-Петербурзі. Йому повернули десять мільярдів рублів. Це крапля в морі, але все ж таки його амністували за всі злочини, які він скоїв. Тобто людей саджають за текст, за написане слово на Росії, а Пригожин, який вбиває, створює заколот, мятеж, вбиває льотчиків, знищує авіацію, іншу військову техніку, йде на Москву, йому, як то кажуть, пробачили все. Як ви бачите конфігурацію, розвиток подій в майбутньому?
Дивіться, ключове питання по Пригожину – це Африка. Це не Росія, а це всі російські активи свої він зараз ліквідував і ліквідував за принципом «да не доставайся же ти нікому». Тобто він фактично знищував сервіс, сервери своїх медійних структур, він просто ліквідував компанію «Конкорд», яка займалася кейтерингом і постачанням їжі до російської армії, але його ключовий актив – це все ж таки Африка. Станом на зараз, з того, що ми бачимо і з того, що ми можемо розуміти, він починає дробити Вагнер по всіх африканських країнах. Тобто це не єдина централізована структура стає, а стає велика кількість різних компаній, судячи з різними юрисдикціями, для того, щоб, в принципі, да, але всі вони ведуть так чи інакше до Пригожина. Він прекрасно, він Пригожин, мається на увазі, прекрасно розуміє, що одномоментно замінити його в Африці Росія не може. І тут, насправді, Путін залежний від нього як мінімум на наступні кілька місяців, тому що це не тільки охоронні функції, які виконує Вагнер, це перш за все постачання надважливого для російської економіки урана, титана і вольфраму. Тому в даному випадку він на найближчі місяці точно його не можна ліквідовувати і точно з ним нічого не може статися, тому що інакше Росія може втратити величезні ринки з однієї сторони, а з іншої сторони втратити сировину, без якої їхня воєнна промисловість розвиватися не зможе. Тому найближчі місяці вони насправді покажуть, залишиться Пригожин в Африці, чи його замінять, а якщо залишиться, то в яких масштабах. Тобто, да, з однієї сторони, там ті охоронні речі, які він робив із Роснефтю, очевидно, достатньо легко будуть замінені там в Алжирі, в ряді інших країн. Чи можна його замінити зараз в Лівії, не впевнений. Чи можна його замінити в Малі, дуже складно. Тому от будемо дивитися наступні два місяці, два-три місяці, вони насправді покажуть, чи зможе вся ця велика хвальона російська вертикаль <clears throat> задушити Пригожина в Африці, чи навпаки вони змушені будуть ходити до нього на поклон і говорити: давай домовлятися з тобою, тому що ти унікальна, створив унікальну структуру, яка може е, додавати російській економіці ці вкрай важливі е, <clears throat> копалини, які йдуть із Африки.
А, Пане Вадиме, ну ви пишете е, про те, що головний комплекс Путіна – це комплекс Карибської кризи, і про це розлого ви пишете ще в своїй е, книжці, яка вийшла як е, подолати Росію. Ну і, власне, ви кажете, що він хоче переграти саме цю кризу, вважаючи, що перед ним слабак Байден. Але водночас констатуєте, що вірогідність підриву саме ЗАЕС мінімальна зараз. Про що тут йдеться? Що все ж таки працює китайське табу на використання ядерної зброї?
Я думаю, що, ну, перш за все, відносно Карибської кризи, головний, головний, головна проблема двадцятого століття для Путіна – це не, навіть не розвал Радянського Союзу, це Карибська криза, коли Хрущов, на думку Путіна, злякався і повернув кораблі назад, кораблі з ракетами повернув назад. Він вважає, що якби Хрущов тоді не злякався, Кеннеді б нічого не зробив би, і США перестали б бути набагато раніше над державою номер один у світі. Власне кажучи, його золота мрія – це переграти Карибську кризу навпаки, коли він буде диктувати умови, а США злякаються. Навпаки, по відношенню до того, що було під час Карибської кризи. <clears throat> Але станом на зараз, ну, тут треба віддати величезне, величезну подяку українській дипломатії, тому що протягом останніх тижнів було зроблено надзусилля для того, щоб фактично весь світ зрозумів, що саме Путін, тільки Путін може підірвати Запорізьку АЕС. І е, можна опосередковано вважати, що Китай, е, і не тільки Китай, я думаю, що і Індія, і ряд інших країн е, пояснили Путіну, що підрив АЕС – це буде та червона лінія, після якої, е, власне кажучи, стосунки з Росією і економічні, перш за все, стосунки будуть просто розірвані. І я думаю, що в цей момент він злякався і він відійшов на крок назад. Але, на жаль, на жаль, поки що загроза е, того, що щось може відбутися на Запорізькій АЕС, все ж таки залишається. Тому що Запорізька АЕС і зерновий коридор – це всього-навсього дві речі, якими він може піднімати ставки надалі. Ну, і ще й прямий ядерний удар, але я в нього просто не вірю. Тому я думаю, що цей козир він приховав, але, напевно, все ж таки через деякий час він знову буде діставати козир у вигляді загрози підриву на Запорізькій АЕС і лякати цим світ.
Пане Вадиме, президент Зеленський офіційно сказав в інтерв'ю західним ЗМІ, що контрнаступ триває повільно через те, що постачають зброю наші західні партнери дуже повільно. І якби вони це зробили швидше, то наші е, вороги не підготувалися б міцніше, не збудували би таку кількість ешелонованої оборони і не замінували би все, не встигли. Але маємо те, що маємо, і це фактично є м- ключовою проблемою, президент Зеленський назвав Захід. Тут же з'являється інформація про те, що Бернс приїжджає на початку літа до Києва вести перемовини про мирні переговори. Ну і про те, що делегація на чолі з Лавровим комунікує з американською делегацією колишніх та нинішніх чиновників на високому рівні, аби розпочати ці перемовини. Як ви вважаєте, чому Захід саме хотів би, щоб ми все ж таки почали перемовини з Росією і не надає нам достатньої зброї для перемоги, для швидкої перемоги, а затягує ці процеси?
Я розділю ваше питання на дві частини, якщо дозволите. Перше, справді, те, що ми бачимо зараз на фронті, це реально такого рівня мінування, я не знаю, чи взагалі є де-небудь в світі. Тобто, по суті, в ті населені пункти, куди заходить зараз українська армія, які вдається звільнити, які вдається зараз звільнювати, особливо це я говорю про південь України, перш за все. По суті, це суцільні мінні поля. Суцільні мінні поля, куди протитанкові міни стоять, по суті, в два поверхи, навколо протипіхотні міни і так далі, і так далі. Тобто, і ще раз повторюся, такого рівня мінування, я не знаю, чи взагалі де-небудь в світі взагалі було. Це перш за все. І тому, звичайно, для того, щоб берегти людей, для того, щоб, по суті, ювелірні операції робити, доводиться достатньо достатньо повільно, як багато хто вважає, хоча з моєї точки зору це зовсім не повільно, але просуватися дуже акуратно для того, щоб берегти людей. З іншої сторони, якщо відповідати на ваше безпосереднє питання, чому все ж таки так повільно все це відбувається, у мене є моя особиста відповідь. Я вважаю, що головна проблема колективного Заходу полягає в тому, що вони досі не дали відповіді собі на головне питання, а що для них перемога в цій війні? От, власне кажучи, від України ми знаємо, Україна говорить, наша перемога – це звільнення всіх наших територій. Що таке перемога для Сполучених Штатів Америки? На жаль, досі ця формула не, на жаль, це не сформульовано.
Пане Вадиме, дякуємо вам щиро. Вадим Денисенко, спасибі, що ви знайшли час, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Запрошуємо вас традиційно в студію. Дякуємо вам.